Був обичний ранок. Сьогодні відео починається без приветствия, тому що приветствие буде, не знаю. Уже відео сьогодні зараз без приветствия. В общем, сьогодні було обичне утро, обичний раночок. Ден прокинувся дуже хорошо. Ой. Чого-то немає емоцій. Ой. А, так це йому. Хорошо, и я в том числе. Добрий ранок, моя дорогуша. Добрий ранок, мій красавчик. Так, дорогуша, ти провір, що наші девочки, от ще й пацан. Хорошо. Так, хоча до дорослих піду. Так, прокидайтеся. О, чого ви стоїте? Чого ви стоїте? Не знаю. Не знаю, може, ночний жор був. Ах ви! Більше ночі ніяких ночних жорів. Все. Знімайте маски. Ой. Е. І ідіть снідати. Я дівчинку пішов. Тобто, е, брат і сестру пішов будити. Так прокидайтеся, мої дорогушики.
Мам, я щось погано себе чувствую.
А що таке? Дай лобік твій потрогаю. Гарячий. Який гарячий ло... Який гарячий лобік. Ти случайно захворіла? Я зараз градусник перенесу, поміряємо температурку. Я ще Бруно провірю. Бруно, прокидайся.
А, я, то, я себе погано чувствую, мама.
А, в тебе лобик теж гарячий, як і у Єви. Да, в тебе гарячий. Зараз принесу вам градусник і чайок. В общем, я пішла, поки що тут сидіть. Грайтеся ігрушками, я пішла. Так, ну ось і знайшла цей градусничок. Так, ще якісь вкусняшки візьму. Ну, не знаю. Може, потім кашку і зроблю. Ну, зараз піду. А, може, і молочко зробити? Зараз зроблю. Я її зроблю в такій сьогодні бутилочці з зв'язочкою. Так, а який взяти цей? З малышом, з зайчиком чи з мішкою? Сьогодні буде мішка. Ой.
Так. Все, я пішла. Моя малыш. Ум- Спочатку я Єві принесу, а потім тобі, Бруно, принесу. А хоча я вам по черзі так, давай. Піп-піп. <gasps> тридцять сім? тридцять. В тебе температура тридцять сім і, і шість? А в тебе? В тебе так само. <gasps> Малыш, я сейчас вам в аптеку схожу, куплю вам таблеточки. Так, я ось тобі покажу бутилочку, сейчас я Бруно принесу.
А що, мам?
Ти ще й кашляєш. Ну, сейчас в аптеку схожу, сам. Сейчас сніданок вам зроблю, потім в аптеку схожу, вам таблеточки куплю і цей. Сейчас тобі, Бруно, принесу бутилочку. І, кстати, я забулася вам сказати, YouTube почав мені давати авторські права, хоча я навіть нікого відео не копірувала. Ото от два останні відео, це про Хеллоуін і про румтур, то про Хеллоуін я сама придумала ідею, а мені авторське право дали. Ну, не знаю, може, там якась музика була. Але я щось не припоминаю, чи там була якась вообще музика, за яку можуть авторське права дати. І відео про румтур. Відео з румтуром теж. Дали, ну, може, в якогось блогера, але ж в мене в точь-точь похоже було відео, тільки з іншим домиком вообще, з іншим, рум- ну, румтур це сама головна, ну, така головненька тема у всіх аватар ворлдерів. Але на цей раз я хочу сказати, що це відео я взяла у або вроді у Аватар Фем, вроді в Аватар Family. Да. Це відео я ідею взяла у Avatar Family, щоб YouTube мені. Я це сказала, щоб YouTube мені не давав авторські права і щоб це мене трохи не бісило. Так, і зараз я принесу ще Бруну бутилочку. Зроблю сніданочок їм. І так, і у нього сьогодні буде от така. А, у нього з котиком буде сьогодні бутилочка. Йому буде з малышом отаким. От. Так, зараз перевірю, чи. Ну, ладно. Зараз принесу нашим малышам. Все, я принесла. Бруно, ось і твоя бутилочка.
А що?
Так, варим, варим кашку. Ой. Варим, варим кашку. Варим кашку вкусну з ягодками, з полуничками. Так, уже зварилася так швидко. Так, зараз всім буду розстеляти, розкладати на тарілки. Так. Для дівочок старших, для діток младших і для нас з Деном. Так, а тоді куди кастрюлю ложити? Кастрюлю сюди. Там, де все лежить. Ще ще ложки розставлю. А де, де ложки? А де ложки знаходяться? Не знаю десь. Ой, ви вже прийшли їсти кашу. Я такий нюхаю, ню. Я так. Господи, це емоція. Я такий нюхаю, нюхаю і чую, що це моя любимий делікатесик.
Мене я не така не люблю касу, але ця каса виглядить апетитно. Да. Єва. Вона виглядить апетитно. Ой, а це я сісти не можу.
Відідвинь стульчик, сядь.
Я не можу сісти на цей стульчик.
Ой, шапочками помінялись. Не знаю, Бруно. Якийсь баг. А, всі.
Все, я сів. Угу.
Я сяду сейчас і.
І я поїм.
Я тоже, я. <coughs> Мені велику тарілку. Ну, мені теж. А ти, Річард, пий, бу- пий молочко з бутилочки. Так. Так, і тепер я їм кашку. Я, конечно ж. Конечно ж я. Ой, звичайно, Брунову порцію. Ладно, Бруно, з'їж мою.
Угу. Я ще з'їм. Все.
О, мій малыш Річард, ти вже випив.
Ага. Я. Мама.
А, ти вже другий раз кажеш перше слово своє. Ти вже казав перше слово своє. Угу. Так, ви, мої дорогушки, вже поснідали. Так, давайте йдіть всі. Отдихайте, робіть, що хочете.
Хорошо, мам.
Так, пішли, Варя. Угу, Рокс, Роксі. Ой, подушку случайно взяла. Так, пішли, пішли, мої малыши.
А чо ти її взяла на людське, мам?
Ну просто вона дівчинка, вона ж трохи слабенька за тебе. Ти в нас хороший, на здоровий мальчик.
Понятно.
Ой, і я теж піду. Ні, я за Річардом посижу і ще ще закину посуду в умивальник.
О, ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, ручки моем, ручки моем, да, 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 да. Ручки моем, ручки моем. Ой, чого умив... Чого тарілки в умивальник не закидують? Так. Ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, ручки моем, ручки моем, да, да, да. Так, сядь сюди. Річардік. Ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, да, да, да. Ручки моем, ручки моем, ручки моем, да, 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 да. Все. Нехай миється тут, щас кран включу. Нехай миється тут. Так, але Річардік, ми пішли з тобою на другий етаж. Угу. Заходьте. Хорошо. Так, поки що там побудьте. Зараз, дівчатки, їдьте на третій етаж. То есть, ну, на ліфті їдьте на третій етаж, а ми поки що... А я поки що передінусь і схожу в аптеку, куплю для Бруно і Єви лікарства. Або я з Бруно і Євою піду. А я поки що за Річардом посліжу, поки ви будете там. Хорошо. Так, Річардік, тебе перепеліпіна піпілінати. Домі, малишик. Мій пацанчик богатир росте. Так, давай поки що е, поспиш. Давай, спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло и подушки душ себе ребят. Ой, горшочек случайно взяв. Давай. Баю, баюкаю тебе. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Все, я пішов віддихати. Ой, я случайно телефон мій дорогущий взяв. Е, ти що, віддай телефон мій. Ну, вибач, вибачаю. Так, Роксі, пішли вдіватися. Хорошо. Хорошо, Варь. Так, що ти вдінеш? Я, я сьогодні вдіну такі от наушнички свої. Ой. Вдівайтесь, наушники. О, все. Так, що ще? Не знаю. Даже Роксі. Я вдіну свої бусики. Ой. Ой, чого не вдіваєте? Да вдівайтеся ви вже буси. А всю сумочку. Що тут ще лежить? А, більш нічого. Так, і зараз я передінуся в своє шмоточки. Так, я вдіну сьогодні такі от кросовочки. Так.
Так, що ще далі? Ой. Ой, чому в мене все падає? Так, Рокс, я вже вділася, в принципі. Еле-еле вділася. Мгм, Сьогодні такий день важкий, так важко все вдівається. Ой. Да, і ще в наш е, шкаф ні, майже нічого не ложиться. Еле-еле ложу. Давай твої штани вдіну. Ну, давай. Угу, я просто вже так. На літу вділася. Да, то еле-еле вдінешся. Ми дійся, ми потім курточки накинемо. Хорошо, доці. Тепер ви вдівати.
Ми самі вже вміємо вдіватися. Да. Да, Єва. Що ми сьогодні вдінемо? Я вдіну такий комбезик. А в мене ще фут... в мене цей класний костюмчик новий. Мені у садіку подарили новому, новій групі запці. Да, відкрилася нова група запки. Мгм, Мені там так понравилося. Воно таке класно. Да. <clears throat> Ось я туди піжамку свою і зараз підемо. Угу. Свої ботиночки вдіну. Я вдіну ось ці з мізками. Тапочки лози. Хорошо, блін, я все положила. Започку вдінь якусь. Я вділь... Ой, я вділя все. Таку от запку сьогодні буде. Може, ти сьогодні сапочку вдінеш? Бо вже, в принципі, холодно, вже грудень. Ну, ладно. Курточки сесе вдінемо. Щоб не мерзнути. Все, пішли. Пішли. Так, діти, дайте ще мені передіться, а то я ще не переділася. Чи ти лежиш? Ой. Та потом. Що потом? Суп з котом. Ой, ні-ні-ні-ні. Так, що мені вдіти сьогодні? Так, або цю кофточку, або цю. Вдіну сьогодні цю. Так, халатик сюди. Що ще? Так, шапка сьогодні вже буде така. Сьогодні така от шапочка. Так, що ще? Та куртку вже там вдіну я. На мене еле-еле все на дівчатки, я вже переділася, тож зараз вдіну курточку якусь. Так, що мені вдіти? Я вдіну таке от пальтішко.
А я вдіну.
Стоп! Я ж була в цій, в кофті чи футболці, не знаю в чому. Я в піжамі опять, та вже, та вже в піжамі заскочиш. Хоч я тобі вдіну кофточку ось. Тут є. Ой. У мене є кофточка отака, от хоч її вдінеш. Хорошо, спасибо. Угу. Хорошо, доці. Так, ще ось тобі шапка. Дівчатки, куди ви без шапок ідете? Давайте. Ось тобі, Бруно, така шапочка. А чого я хотіла бути, я хотів, хотів бути цим. Та потом. Так, можна мені худі? Ну, да, давай, Варя. А, ч- а чого я не можу вдіти? Ось ти вже вділа. Так я курточку зараз накину, все, діти, пішли. Єва, де ти? Ти вже зас... Я за кустами сховалась. Так, все, пішли. Все, виходимо. Так, діти, сідайте в машину, зараз поїдемо. А і що? Так, я сяду сюди. Ой. Ой. Так. Варя, сідай на переднє сидіння. Варя, де ти? Я тут. Ой, я случайно сіла на не на нормальне сидіння. Так, Варя, сідай давай. Ой, Роксана случайно сіла. Варя, сідай. Хорошо. Так. Роксі, бери Єву на руки і сідай. А чого я не на передньому сидінні? Тому що ти ж, ну, ти трохи менше за Варю, а Варя вже, в принципі, доросла, їй десять років чи одинадцять. Мені вже одинадцять. Хорошо, поїхали. Кстати, відео вже підходить до кінця, тому що коли я хотіла змонтувати, ну, продовжити це ві- відео зняти м, в іншоті, кстати, не питайте, чого в Alight Motion, зараз я розкажу. І це відео я трохи зроблю таким коротшим за всі мої відео, тому що в обичному, ну, в мене в іншоті я така зайшла, але вирішила доробити це відео і побачила, що в мене не запускається.
І я провірила, і там, там деякі проекти старі, там, наприклад, в мене почти, ну, загрузились, але там все пропало, а ось нові проекти просто не запускались. І о, я в удаленках знайшла в себе всі знімки із е, цього відео і переставила, і, ну, і я їх в Alight Motion, але трохи в Alight Motion довше загружається, так що сьогодні відео буде таке коротке. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Включу музню зараз. Поїхали.